Чемні та слухняні вихованці навчально-виховного комплексу «Гармонія» отримали солодкі подарунки від Святого Миколая. Допомогли чудодійнику у цьому представники Фонду розвитку Кам'янського за підтримки міського голови Андрія Білоусова та політичної партії «Бджола». Вони подбали про те, аби цей день маленькі кам'янчани провели цікаво та пізнавально. Спеціально для цього запросили казкових героїв. Спільними зусиллями влаштували яскраве передноворічне диво, яке наймолодші оцінили. Напередодні новорічних свят привітання вихованців «Гармонії» стало доброю традицією, адже це діти, які особливо потребують уваги та святкової атмосфери. Як і годиться, справжнім гостям прийшли не з порожніми руками. Окрім вітальних слів, подбали і про солодкі приємнощі. Всі діти отримали смаколики під ялинку.
До нас завітали наші друзі закладу. Сьогодні Фонд розвитку Кам'янського і політична партія «Бджола». Ми завдячуємо меру міста Андрію Леонідовичу Білоусову за те, що поспіль багато років підтримують навчальний заклад, тому що у нас навчаються особливі діти, особливі вони в усьому. Вони сьогодні презентували для наших гостей персональні виставки і хотіли поділитися тим, чим живе зараз спеціальна школа «Гармонія». Ми говоримо слова подяки за людяність, чуйність, за вміння навіть в такі скрутні часи вміти зробити такий острівок щастя, дитинства, для того, щоб діти відчули все-таки, що вони діти.
Всі діти на світі заслуговують на новорічне диво, на маленьку казку. Чому б не подарувати її тим, кому вона так необхідна? Ми дякуємо міському голові Андрію Білоусову та політичній партії «Бджола» за можливість дати сьогодні дітям гармонії частинку предноворічного настрою, дати їм віру у Святого Миколая, улюбленця всіх дітей. Ми дуже раді сьогодні разом допомогти тим, хто цього вкрай потребує.
Діти з радістю брали участь у танцювальних конкурсах, грали та бешкетували разом зі своїми казковими героями. Чи не найбільше захоплення у них викликали мильні бульбашки та створення вогню. Такі заходи надовго залишають приємні спогади, діляться вихованці.
В мене за цей рік, коли ми вчимося, немає жодної шістки, двійки. Мене здивувало найбільше, я ніколи не чула, як співає моя вчителька, і я сьогодні побачила, і мені дуже сподобалось.
Весь рік я добре навчався та намагався себе добре поводити. Мені сьогодні сподобалося, що дітям роздавали подарунки, і я бачив, що вони дуже радісні подарункам.
На сьогодні у закладі виховуються триста дві дитини. Це дітки з різними нозологіями та особливими освітніми потребами. Навіть у такий складний час їхні наставники всіляко урізноманітнюють дозвілля малечі та розвивають у них творче мислення. Підтримка цих дітей від Фонду розвитку Кам'янського, міського голови та політичної партії «Бджола» – гарний приклад і для інших організацій, які мають на меті привітати маленьких кам'янчан з прийдешніми святами.